У новелі Василя Стефаника «Кам'яний хрест» психологічно вмотивовано розкриється трагедія еміграції українців за кордон.
Василь Стефаник звернувся до теми еміграції. Ще будучи студентом Краківського університету, Стефаник стає свідком першої хвилі української еміграції. Він згадує, що коли учився у Кракові, то йому доводилося спостерігати, як мандрують у світи його земляки-емігранти. Враження було гнітюче, розпачливе. Написанню цього твору передувало багаторічне спостереження й уважне вивчення автором причини еміграції. Прототипом головного персонажу твору Івана Дідуха був рахівський селянин Стефан Дідух, який справді виїхав до Канади, залишивши на горбі кам'яний хрест. Через тридцять шість років у листі до онука Дідуха Стефаник писав: «Зараз по від'їзді я написав оповідання, де є дослівні думки вашого небіжчика діда, майже в дослівнім наведенні. Це, так сказати, мій борг, сплачений вашому дідові». У листі до Ольги Кобилянської Стефаник пише: «Нині досвіта на двірці краківськім було вісімсот душ емігрантів. Виділи бисте, як мами бігають з плачем за пропавшими дітьми, як їх пани штурхають, як вони riдають. Виділи бисте, як вони сідають до вагонів, поїзд рушає, жінки і чоловіки чіпляються його, поліція і жандарми відкидають їх, як галушки. На пероні залишаються жінки без чоловіків, діти самі без родичів і чоловіки без жінок. Шалений плач, ламання рук і прокльони. Страшно сильно пишете ви, так, якби сте висували потужною рукою пам'ятник для свого народу. Гірка, пориваюча, закривавлена поезія ваша, котру не можна було забути», писала Ольга Кобилянська. А зараз ми звернемося до словника, що таке еміграція. Еміграція – це вимушена чи добровільна зміна місця проживання окремих груп, переселення з своєї батьківщини, країни, де народилися і виросли в іншій.
А зараз ми переглянемо відео про першу хвилю еміграції для з'ясування її причин.
Перша хвиля еміграції українців до країн американського континенту.
Розпочалося все на Західній Україні, яка на той час перебувала в ярмі Австро-Угорської монархії. Що штовхало тисячі українців покидати рідну землю? Хоча кріпосне право в Австро-Угорщині було скасовано в тисяча вісімсот сорок восьмому році, переважна більшість земель залишилась у володінні поміщиків. Майже вісімдесят відсотків галичани потерпали від нестачі землі, а на Буковині малоземельних було значно більше, тоді як шістнадцять відсотків взагалі не мали земельних наділів. Не краще було і в Закарпатті.
Малоземелля та безземелля були справжнім прокляттям українських селян. Щоб якось прогодуватися, вони мусили на кабальних умовах орендувати додаткові площі землі, брати позички у лихварів, йти у найми до поміщиків, шукати заробітки на стороні. На жаль, все це мало допомагало і часто призводило до розорення і примусового розпродажу селянського майна та землі. Не було порятунку для знедолених і в містах. Слабо розвинена промисловість не могла використати масу зубожілих селян. У містах панувало безробіття. А серед людей ходили чутки, що за океаном вистачає і роботи, і вільних земель. Бурхливий розвиток промисловості в Сполучених Штатах Америки, освоєння необжитих земель у Канаді потребували працьовитих рук. Ринком дешевої робочої сили стала Європа, зокрема, задавлена злиднями Західна Україна. Тисячі вербувальників кинулись агітувати людей їхати за океан, де на них чекає успіх і процвітання. Відкривались еміграційні бюро, випускалися листівки, запрошення, плакати. Газети того часу були переповнені рекламними оголошеннями. Еміграційна лихоманка активно підтримувалася різними транспортними компаніями, які мали великий зиск на перевезеннях. Селяни продавали майно, оселі, землю, щоб мати гроші на дорогу та прожиток під час переїзду. Основними регіонами масового виїзду були Галичина, Буковина та Закарпаття. Зокрема, міста і села Лемківщини та Бойківщини.
Отже, висновком, чому емігрували люди, є те, що було малоземелля, скрутне соціальне та економічне становище людей.
Щоб дізнатися причини еміграції головного героя, звернемось до композиції твору. Іван Дідух мав на господарстві одного коня і впрягався разом із ним. Гості в хаті Івана. Розповідь Івана про те, як сини дійшли думки про виїзд. Селяни пригощаються, ведуть розмови. Іван з Михайлом співають, як у молоді літа. Син нагадує батькові, що пора виходити, щоб устигнути на поїзд. Старі йдуть до хати, збиратися, люди плачуть. Усі люди проводжують сім'ю дідухів. Іван іде танцюючи. Зупинилися біля хреста, і чоловік каже жінці, щоб знала, що там викарбовані імена їх обох. Серед усіх проблем у творі найголовнішою проблемою є масове зубожіння селян, що викликало еміграцію.
За допомогою інтерактивної вправи «Метаплан» з'ясуємо центральну проблему твору. Еміграція головного героя – це зрада чи необхідність, як є?
Дідух у пошуках кращої долі для своїх дітей покидає рідне село.
Як має бути?
Люди, які працюють ціле життя, повинні залишатися в своїй домівці і має вистачати всього.
Чому не так?
Держава не думає про життя селянства, селянству не вистачає землі.
Що потрібно зробити?
Бути активним і миритися з становищем.
Це від нас залежить?
Так.
Що від нас не залежить?
Владі подбати про такий рівень життя свого народу, який не змушував би покидати свій рідний край.
Отже, з'ясуємо символічну назву твору і наведемо асоціації до слова «хрест».
Це вічність.
Могила.
Смерть.
Спогад.
Кінець.
Міць. Сум.
Багатозначність слова «хрест» є символом написання твору Василя Стефаника, де головний герой залишає по собі е, хрест і спогад про себе, пам'ять е, односельчанам, що є е, подальшому е, символом е, трагедії їхнього життя.
Отже, в підсумку всього сказаного було створено паспорт твору «Кам'яний хрест», автор якого є Василь Стефаник. Написано в тисяча дев'ятсотому році, надруковано в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому. Жанр – психологічна новела. Тема – еміграція за океан галицького селянства на межі дев'ятнадцятого і двадцятого століття. Головна ідея, ідея – єдність селянина з рідною землею. Герої твору є Іван Дідух, його дружина Катерина, їхні діти, кум Михайло та селяни. Образ Івана Дідуха була реальна особа – русівський селянин Стефан Дідух. Проблематика твору зв'язана з рідною землею. Сумлінна праця на землі як вияв над стилем і мораль, і моралі як обов'язок єдиного засобу життя людини. Масове зубожіння селян. Значення твору – це психологічно-душевна сила народу. Перший твір про еміграцію нової сили набуває під час п'ятої хвилі еміграції.
Перевіримо свої знання за допомогою тестів. Події у творі «Кам'яний хрест» відбуваються.
Г. Наприкінці дев'ятнадцятого століття, початку двадцятого століття.
Правильно. Василь Стефаник є майстром.
Е, психологічної новели. В.
Правильно. Репліка «Ця земля не годна кілько народові держати» належить.
Г. Одному з односельців.
Правильно. Десяте завдання. Установіть відповідність. Метонімія. Спросив Іван ціле село.
Персоніфікація. Сонце малює по нім маленькі фосфоричні звізди.
Порівняння. Дорогою ліським, як по лезу.
А фразеологізми – це свій вік забув на тім горбі.
Одинадцяте завдання. Встановіть відповідність. Експресіонізм. Повсякденний біль героя. Контраст.
Ем, символізм – відтворення сутності предметів та ідей через знаки.
Імпресіонізм. Мінливість вражень і відчуття героя, зорові й слухові образи.
Ем, неоромантизм – намагання героя наблизити дійсність до мрій е, сильних героїв.
Дванадцяте завдання. Доповніть речення. Від того Іван і зігнувся, тому й кликали його в селі.
Переломом.
Вік свій був на тому.
Горбі.
Хотів я тільки по собі лишити.
Пам'ятки.
Отже, за результатами тестів всі наші відповіді були правильні.